Розділ 20.
А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них:
Взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його.
Тоді вийшов Петро й другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившися, бачить, лежить плащаниця. Але він не ввійшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов й інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував, бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два анголи, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони.
Чого плачеш ти, жінко?
Та відказує їм.
Узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали.
І, сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус.
Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?
Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього.
Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму.
Ісус мовить до неї.
Маріє.
А вона обернулася та по-єврейському каже йому:
Рабуні!
Цебто учителю мій, говорить до неї Ісус.
Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіж: я йду до свого Отця й Отця вашого, і до Бога мого й Бога вашого.
Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і він се їй сказав. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них.
Мир вам!
І, сказавши оце, показав він їм руки та бока. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус.
Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю.
Сказавши оце, він дихнув і говорить до них.
Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються.
А Хома, один із 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому.
Ми бачили Господа.
А він відказав їм.
Коли на руках його знаку відсвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую.
За 8 же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав.
Мир вам!
Потім каже Хомі.
Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий.
А Хома відповів і сказав йому.
Господь мій і Бог мій!
Промовляє до нього Ісус.
Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили й увірували.
Багато ж і інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його.